2 червня відбувся турнір з футболу за кубок народного депутата України Геннадія Вацака. Футбольні баталії відбувалися в селі Серебрії на стадіоні Дністер. За перемогу у першості змагалися чотири команди: Дністер Вацак, ДЮСШ Могилів-Подільський Серебрія, ДЮСШ номер 3 Хмельницький та КДЮСШ Шаргород.
Дякуючи Геннадію Анатолійовичу, який завжди був небайдужий до розвитку нашого регіону, а в тому числі і в спорті. І він якби і сам займається спортом, і завжди підтримує всі види спорту. Сьогодні це футбол. За це йому велика подяка.
І хоча сонце подарувало по-справжньому літню спеку, для юних футболістів це не стало на заваді. Вони показали яскраву та насичену позитивними емоціями гру.
Було все класно, багато емоцій. Гра чудова. Я хочу стати класним футболістом.
Гра відбулася у напруженій боротьбі, оскільки кожна команда прагнула здобути перемогу. Юні спортсмени показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем, витривалість та чудову гру.
Змагання хороше, просто то, що трошки жарко і в такі погодні умови тяжко. Да? І в нас вийшло, що дві ігри попідряд, і було діти трошки втомилися. А так, спасибо вашому, будемо говорити, спонсору, який підтримує. Я знаю, що це неодноразові. Вже проходили змагання там і по боксу ми нас їздили, наше відділення їздило до вас, ну і підтримує футбол.
Пишаюся, бо мій син грає в футбол. Дуже радий. Я думаю, що в майбутньому у нас щось вийде більш професійніше займатися.
Більше 5 годин на полі тривала запекла боротьба, адже кожна з команд бажала перемоги та намагалася здолати суперника.
Хочу також сказати, що одна із цих команд, а це команда Серебрії, в найближчий час поїде в Німеччину. Бо є запрошення з міста футбольного клубу Мільтенберг, Німеччина. Також поїде ще одна команда з міста Могилів-Подільська. Дві команди з 5 по 11 липня. Ці команди будуть знаходитися в Німеччині, де будуть проводити футбольні матчі.
Після закінчення всіх ігор відбулася урочиста церемонія вручення переможцю та призерам. Не забули і про кращих гравців. Ніхто не залишився без нагород. Грамоти, кубки та печиво отримали юні футболісти від народного депутата. І ось хвилююча мить. За результатами турніру кубок Геннадія Вацака виграла команда ДЮСШ Могилів-Подільський «Серебрія».
Я дуже вдячна, по-перше, батькам, що так вчать, щоб діти вели такий гарний спосіб життя, здоровий, і вдячна нашому тренеру, який прикладає максимум зусиль для того всього, щоб наші дітки так розвивалися.
Гра дуже класна, всім понравилось. Звісно, трошки втомились, але так. Команди сильні, грали на рівні так, як ми, але ми в кінці піджали силами своїми, зібралися в команду і перемогли.
Гра була хороша, суперник був сильний. Сподобалося грати. Буду далі займатися футболом. Мрію, щоб ФК Шаргород взяв Кубок України.
Суперник був сильним. Я вражений, що такі маленькі хлопчики нас виграли, але ми будемо далі старатися, вчитися і перемагати.
Вітаємо переможців та зичимо спортсменам нових досягнень і підкорення все більших висот.